А глибші уроки в житті майже ніколи не приходять з суетою. Вони розкривають себе, здавалося б, незначними деталями про випадковий дідусь поради, уважний погляд матері, неодноразово жест сусіда чи молитви, що пробурмотів у тиші кімнати. І уроки не оголошують про їх важливість, але вони мовчки формують нашу долю. Єврей, я дізнався, що життя стає не несподіваними чудесами, а невеликими звичками, які ми виховуємо день у день. Тому тоді ми не бачимо змін, яких ми так бажали. Тому що ми шукаємо грандіозних знаків і ігноруємо маленькі кроки, які насправді будують шлях. Бідність, слабкість чи виснаження не виникають протягом ночі. Вони є накопиченим результатом майже непомітного вибору, який ми робимо на автопілоті. Уявіть собі контейнер, де щодня падає крапля води. Раз місяць він повний, а один рік переповнення. А ті звички вони наповнюють наше життя або світлом, або тінню, залежно від того, що ми вирішимо повторити. В єврейській мудрості є приказка, яка говорить: мудрий – це той, хто вчиться усіх. Це означає, що незапалені дискурси змінюють наш курс, а стримані уроки, які часто залишаються непоміченими. Олові колись зазначив, що батько щовечора зачиняє двері з двома замками, з страху перед злодіями, а продемонструвати принцип сім'я всередині цього будинку була священною. І простий жест був переданий синові та онуку, і сьогодні вони цінують будинок більше, ніж будь-яка зарплата. Адже механічний рух рук став уроком, який формував покоління. Перший важливий урок, який ми повинні поглинути, це те, що внутрішня організація коштує більше, ніж груба сила. Гроші можуть загубитися, здоров'я може зазнати невдачі, але внутрішній порядок – це те, що нас підтримує, коли все інше руйнується. Після війни я бачив, як мій дідусь ретельно записує кожну витрату на зошит щовечора. В нього не було багатства, але мав метод. Саме цей метод дозволив йому побудувати майстерню, здатну підтримувати сім'ю. Його дні вчені називають цю дисципліну або самостійне управління. Моїй родині ми просто покликали повагу до життя. Другий урок полягає в тому, що увага – це наша найцінніша валюта, і ми її випромінювали, не усвідомлюючи цього. Релевантні новини, порожні дискусії, безцільні розмови та маленькі злодії, які крадуть наше найцінніше благо. А де ми покладаємо свою увагу, ми отримаємо свої результати. Зустрічав людину, яка вирішила припинити годувати суперечки в соціальних мережах щодня. Через рік часу, який він заощадив, був достатньо, щоб опанувати нову професію. Його фраза виявила, перестав живити ідеї інших і почав годувати мою. Єврейські традиції це нагадує абат одного дня, щоб замовкнути зовнішній шум і навчитися чути голос. Третій урок вчить нас, що вдячність перетворює нашу перспективу. Коли ми дякуємо, ми приїжджаємо не тільки те, чого нам не вистачає, але й те, що ми вже маємо. Хто визнає власне багатство кху, це здатність помножити їх. Зустрічав людину, яка починала щоранку, кажучи, в якою за хліб і повітря. Його життя було непростим, але його щастя перевершило життя багатьох багатих. Сучасна психологія підтверджує, культивація подяки розширює наш кругозір, звільняє нас від хронічного невдоволення і дає нам енергію для зростання. І мовчазні уроки не є лише прекрасними словами, а практичні дії. Кожен може здатися тривіальним, Але саме деталі переписують нашу долю. Організація, увага та вдячність – це перші три кроки, які застосовували сьогодні, можуть назавжди змінити ваше життя. Вони не потребують грошей, контактів чи удачі, просто чесність із собою. Четвертий урок здатний перенаправити існування. Це сміливість почати спочатку. Багато хто чіпляється за минуле як рятувальник, не усвідомлюючи, що він вже став якорем робота, яка більше не надихає. Виснажливі стосунки, звички, які крадуть роки життя. Все це передається, до якого ми чіпляємося за страху перед невідомим. Але правда полягає в тому, що нуль не є кінцем, а шлюз. Єврейські традиції Абат навчає нас цьому: в один день на тиждень ми зупиняємо все. Лише на перерві ми чітко бачимо, що це в житті перезавантаження не проходить. Це має можливість побудувати щось краще. Побачив чоловіка, який втратив усе траси, початку бізнес, потім сім'я, останнє здоров'я. Кожного разу я думав, це закінчилося. Але кожен раз, коли він починався з нуля, з чистим аркуш паперу, планування, малювання та відновлення поетапно, його дні похилого віку, я безтурботні очі і тиху душу. Він каже, кожен з моїх нулів був подарунком, бо він навчив мене будувати з більшою мудрістю. Учасні філософи називають цю антифрагальність, здатність посилюватися після кожного падіння. Моїй родині ми просто називали впертість. Тим, хто не купує і не продає ти урок, це мистецтво вибору менше, але краще. І шість людей бігають за кількістю більше товарів, більше контактів, більше професій. Але справжня мудрість спрощується. Мого батька було лише дві пари взуття, костюм і кілька книг, але завжди говорив, краще мати щось, що служить, ніж десять, що лише відволікає. Оточні вчені називають це есенціалізмом. Для нас це було основним правилом, воно не переповнює життя тим, що не додає реальної цінності. Рости урок попереджає нас не плутати гроші навмисно. Гроші – це як повітря, необхідно, але це не мета. І хто живе лише для нього, завжди будуть бідними, бо він обмінюється сенсом для виживання. Зустрів чоловіка, який працював день і ніч у пошуках прибутку. Його банківський рахунок був повний, але його порожні очі. Одного дня він зізнався, багатий папером, але бідний у душі. Єврейська мудрість вчить, що мета коштує більше, ніж золото, тому що золото споживається у вогні часу, але мета залишається. І хто б ранку показав світові, що навіть у більш темних обставинах людина виживає, коли в нього є чому йому урок полягає в тому, що дисципліна долає талант. Кілька разів я бачив, як яскраві люди витрачають свої подарунки на відсутність наполегливості. Їм часом звичайні люди без виняткових навичок стали магістрами, оскільки вони просунулися крок за кроком, день у день. Не природи подарунок, який створює чудеса, а сталість. Дома ми сказали, це не вогонь, який швидко спалює, це деревне вугілля. Він тривалий час зігрівається. Оточні дослідження доводять, хто зберігається навіть тоді, коли у вас немає бажання, завжди йде далі, ніж генії, які відмовляються на півдорозі. Кожен з цих уроків здається простим, і саме там знаходиться їх сила, і не в складних формулах, а в чітких принципах. Починається, коли це необхідно. І беріть якість замість кількості.
Змінюйте основні речі для аксесуара. Пам'ятати, наполегливість коштує більше, ніж талант. Істини не кричать і вони говорять низько, але повертають живе назавжди. Е, Я восьмий урок, здатний переосмислити пункт призначення, здатність зберегти увагу. І живемо у світі, який оскаржує кожну секунду нашого погляду та слуху. Реклама тривоги, порожні розмови, нескінченні сповіщення кожен день смокче нас найцінніші здатність концентруватися. Але хто мудрий знає, увага – це енергія, а енергія завжди повинна бути під нашим контролем. Пам'ятаю сусіда, який у сутінках сидів за столом, тримав свій мобільний телефон у шухляді і сказав своїм дітям: тепер це сімейний час. І що не відволікало його ні зв'язки, ні шум вулиці. Він чув, задавав запитання, читати з ними. Його діти виросли в безпеці та врівноваженому, бо знали, що увага їхнього батька в його найбільша фортеця. Учасні мислителі говорять про глибоку роботу, коли хтось вчиться вимикати шум і присвятити себе тому, що насправді має значення. Вони не тільки виробляють більше, але і ви живете краще, який домінує над їхньою увагою, стає власником власної долі. О, де ваша увага, є ваш результат. Дев'ятий урок – перетворіть перешкоди на шляху. Життя сповнене труднощів, але проблема полягає не в самих труднощах, а як ви бачите. Для деяких вони є кінцем, для інших – початок. Молодий чоловік з нашого мікрорайону втратив роботу і подумав, що це трагедія. Але він почав допомагати своїм сусідам фіксувати дрібні предмети, а потім відкрив майстерню, а через роки був відомим у всьому місті. Він сказав, якби це не така невдача, я ніколи б не знайшов своє покликання. Я ідея перегукується як у стоїцизмі, так і в єврейській мудрості. Перешкода – це шлях, і святий урок цінути перерви. В нашій культурі є абат, день тиші, коли ми перестаємо працювати. А перший погляд, здається, витрачає час, а справді це відновлення часу. Пауза народжується ясністю. В перерві ви бачите, що насправді має значення. Люди сьогодні бігають, не зупиняючись, і тому їхнє життя стають мертвими колами. Але ті, хто вчиться зупиняти, залишають коло і йдуть прямою лінією. І дід завжди говорив, хто знає, як відпочити, знає, як жити. І мовчазні уроки прості увага, а перешкоди, паузи, але вони роблять людину, яка володіє місцем призначення. Пам'ятати, це не ті труднощі, які порушують його, а те, як ви витрачаєте свою увагу, не усвідомлюючи її, а не ганьба, яка горунує, а відмовляється шукати шлях у ньому. Це не твір, що й виснажує, а відсутність зупинок. Єврейська мудрість ніколи не прагнула вразити грандіозними словами. Він завжди навчав необхідності бережіть те, що у вас є, шукати сенсу днів вибачень. Це не боїться мовчання. І уроки тихі, але в тиші народжуються найбільші перетворення. Тепер давайте складемо всі ці уроки разом. Опоєднує порядок, увагу, вдячність, здатність. Почати спочатку, вибір найменш, але краще, пошук сенсу дисципліни, управління доглядом, трансформація перешкод у шляху та цінність пауз. А перший погляд. Існує десять різних правил о суті, вони одна доля змінюється не ззовні, а зсередини рідність. Слабкість і зневага зростають там, де людина прагне вини та відмовляється від відповідальності. Багатство, сила та самоповажність народжуються там, де хтось змінює звички, навіть якщо ніхто навколо не вірить у результат. Все починається в тиші, без суєти, Але саме ці стримані кроки переписують життя. Мудрість наших предків завжди була побудована в невеликих практиках: писати витрати навіть тоді, коли нічого не витрачати, читати книги навіть коли не вистачає часу, якою замаленьке, коли душа закликає скарги опиніться в абаті, коли світ кричить працювати. І звички здаються незначними, але вони роблять людину власником того часу та архітектором свого життя. Учасні дослідники говорять те саме, лише з іншими словами, а які називають антифрагальність, посилюються після ударів, мші, розум, коли кожен день – це урок. Ті, хто говорить у глибокій роботі, коли увага стає їх найціннішим добром, але в глибині душі це ті самі істини, що й єврейська мудрість, що зберігається століттями. Одумайте про це, ці десять мовчазних уроків не є філософією. Вони є практичними інструментами. Порядок дає фундамент, вага прокладає шлях, вдячність повертає енергію, і пуск перезавантаження з минулого, вибір предметів необхідності спрощує життя, напрямок дає напрямок, дисципліна перетворює кроки в подорож, контроль уваги зміцнює результати, перешкоди бачили батути, уриви відновлюють сили, разом вони утворюють долю, яку ви будуєте. Найголовніше, що це може розпочатися сьогодні. Не потрібно чекати понеділка, нового року чи іншої кризи. Просто чесне рішення: перестаньте жити в автоматиці і вибирайте з совістю робити зараз. А пишіть витрати на тиждень, ніяких виправдань, ні ілюзій. Нехай числа говорять, коли ви прийдете туди, куди йде ваша енергія, ви зрозумієте, що бідність починається не через відсутність грошей, а в прогалинах, які ми не бачимо. А бронюйте одну ніч для знань. Це може бути книга, лекція чи розмова з тим, хто має чого навчити. Робіть цей момент особистими інвестиціями. В нашому районі завжди говорили: купуйте хліб для тіла та книгу до розуму, і ви ніколи не голодуєте. Суньте джерело шуму в канал, звичка, порожнє зобов'язання. І чути, що час повертається. Наомимі перестав читати новини вранці. Раз місяць він сказав, був спокійнішим і продуктивнішим, ніби щодня заробляв додатковий час життя. А пишіть, що означає для вас значення, не для інших, не для суспільства, а для вас. З цієї відповіді вона пробіжить шляхи інших. Нею дорога стає зрозумілішою. Пробути перерву, одного разу без бігу, однієї ночі без телефону, ранок без поспіху. Оуза відкриє очі на те, що колись було непомітно, а м'ятете коля не стає криками і обіцянками, а перетворюється на тишу, невеликі кроки, які здаються незначними, але разом будують нове життя. І не сладкий ін просто забув силу дисципліни та сенсу, і відновити його життя складається не з надзвичайних моментів, а на вибір звичайні, зроблені з надзвичайною увагою.